Масивна навала сунулася на позицію Зе Ес У і раптом спроба прориву. Росіяни величезними колонами кинулися на передові рубежі наших воїнів. Танки, Б М П, піхота – все рухалося вперед. Але щось пішло не так. Вже за декілька кілометрів перші вибухи, дим та паніка. Ну і далі кадри, які важко усвідомити. Колони застрягли, окупанти кинулися на всібіч, техніка горить, ну а солдати тікали. Атака дронів закінчилася катастрофою, тож про останні події з фронту буду далі вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду починати. Окупанти активізували наступальні дії на кордоні із Харківщиною. Найрезонанснішою стала спроба штурму контрольно-пропускного пункту Гоптівка, де російські війська намагалися здійснити прорив. Попри заяву російської пропаганди про начебто захоплення цього пункту, очільник Дергачівської Ем Ве А В'ячеслав Задоренко спростував інформацію, наголосивши, що окупантів підірвали при спробі прориву. Спочатку здавалося, що їм вже вдавалося зайти нашим у тил, але різко на них посипалися бомби, і їх успіх виявився ілюзією. Ка Пе Пе Гоптівка перебуває під повним контролем Сил оборони України. За його словами, окупанти дійсно здійснили штурм цього контрольно-пропускного пункту. В результаті підриву окупантів бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади ліквідували цілі натовпи загарбників, що сунули в атаку, а вцілілі втекли назад до Росії. Гоптівка – це не просто прикордонна точка. До повномасштабного вторгнення тут пролягав головний автобан між Україною та Росією. Село було під окупацією з перших днів війни, але сто тридцятий батальйон тероборони звільнив його під час контрнаступу восени двадцять другого року. За словами речника ОТУ Харків Павла Шамшина, ворог намагається перекинути піхоту на західний берег річки Оскіл, готуючи наступ на Куп'янськ. Проте його логістичні можливості обмежені. Спроби навести понтонні переправи знищуються українською аеророзвідкою. Як повідомив старший лейтенант із позивним «Алекс», російські війська посилили активність уздовж всього кордону області, включно із Куп'янським і Лиманським напрямками. Він зазначає, що незрозуміло, чи промацують оборону, чи готують одночасні прориви на декількох ділянках. На Харківщині тривають обстріли. Протягом одного тижня загинуло одинадцять людей, серед них жителі Новоплатонівки, які прийшли по гуманітарну допомогу. Ще десятки поранені, які перебувають у стані гострої реакції на стрес. У Куп'янську і Ізюмі сталися випадки підривів на вибухонебезпечних предметах. Влада уточнює, що прориви відбуваються майже щотижня. Зокрема, ворог намагається пробити оборону в районах Гоптівки, Липців, Журавлівки, Малих та Великих Проходів. В прикордонній зоні громади проживає близько семисот п'ятдесяти людей, і деякі населені пункти знаходяться буквально за три кілометри від лінії зіткнення. Олег Жданов прокоментував ситуацію щодо Курського, північно- та південно-слобожанського напрямку. Далі давайте послухаємо.
В Курской области там все остается без изменений. Мы держим два плацдарма на, в районе Теткина и в районе Гуева и продолжаем их а, устойчиво оборонять.
Южно-Слобожанское направление. А вот тут, несмотря на то, что боевая активность была невысокая, чуть-чуть она выросла, восемь боестолкновений зафиксировано, в основном в районе на Волчанском плацдарме эти боестолкновения произошли. Наши войска с ними справились, и российские оккупанты, я так понимаю, решили еще один. Ну, они решили, это похоже, очень похоже на отвлекающий маневр перед большим, перед большой волной штурмовых и наступательных действий. Но, как правило, отвлекающий маневр делается где? На противоположной стороне. То есть, раз по Харькову начали они активизироваться. Ну, помните, Милово они третий плацдарм сделали, был плацдарм в Липцы, потом был вместе с Волчанском два плацдарма, где мы сдерживаем натиск противника. Потом появился плацдарм Милово, там рашисты попытались вклиниться в нашу территорию. Вот всего в прошедшие сутки на южно-слобожанском оперативном направлении в районе ка пэ пэ Гаптовка или Гоп, Гоптовка, напишите в комментарии, как правильно, на границе э, Харьковской э, области и Белгородской областей, это, э, видите по карте, это, это севернее Липцы. То есть это практически напротив самого, если Липцы чуть южнее Харькова, то это практически напротив самого Харькова. Я так понимаю, российские оккупанты хотели создать еще один плацдарм, потому что они объявили уже о закрытии всех этих ка пэ пэ на, на, на границе с Украиной. Вот. Обосновывая это тем, что они вроде как будут переносить на новую границу, на административную границу тех четырех областей, которые они вписали, самовольно вписали в свою конституцию.
Найзапекліші бої на фронті точаться поблизу Покровська. Саме цей напрямок став головною ціллю нової хвилі наступу російських військ. Ситуацію на цій ділянці характеризують як надзвичайно складну. Речник оперативно-стратегічного управління військ Хортиця Віктор Трегубов зазначив, що Покровськ є ключовим вузлом у планах Ерефії. Противник зосередив колосальні сили і веде штурми безперервно. Біля Покровська зараз точаться найважливіші бої, найважчі бої. Разом із тим, очевидно, що це одна із цілей російської кампанії. Звісно, важко, звісно, хотілося б, щоб росіяни там були зупинені якнайшвидше. Але ми всі розуміємо, що зупинити їх там – це велика задача із зірочкою, зазначив він. Тактика ворога проста і жорстока. Вони буквально розмінюють кількість своїх солдатів на кожен метр просування. Їх там просто дуже багато, підкреслив Трегубов. Він наголосив, що основна мета зараз – зупинити наступ на північ від Покровська, завдаючи максимальну шкоду живій силі окупанта, аби не дати їм змоги проводити наступальні дії в майбутньому. Покровськ залишався в полі зору російських планів не один рік. Ще в грудні-січні він був головною мішенню зимової кампанії. Контроль над містом дав би окупантам стратегічну перевагу вихід до центральної частини Донеччини, що дозволяє тиснути на українську логістику та підрозділи на південному фланзі фронту.
За оцінками британської розвідки, росіяни нині активізували спробу оточити Покровськ, зокрема шляхом просування на північному сході. Окупанти намагаються перерізати наземні маршрути, зокрема шосе Ен тридцять два, та відрізати місто від тилового постачання. В районі Родинського та Миролюбівки ворог здійснив поступові прориви, намагаючись оточити Покровськ з заходу та півдня. Командувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що окупанти перейшли до тактики тотального просочування. Малими групами та диверсійними загонами намагаються виявити вразливі місця в українській обороні. У відповідь створено спеціальні протидиверсійні резерви. Їхнє головне завдання – пошук і знищення ворожих Д Р Г, а також зміцнення фортифікації мінно-вибухових загороджень та антидронових тунелів. Сирський наголосив, що робота ведеться, проте має бути активнішою, ширшою та комплексною. Військовий експерт Павло Лакійчук зазначив, що ситуація довкола міста переходить у фазу безпосереднього штурму. Окупанти створили напівкільце довкола Покровська, обстрілюючи місто з півдня та південного заходу. Вони вже вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка, де перегрупувалися і намагаються просунутися на Мирноград, хоча там отримали відсіч. Нині спроби концентруються на охопленні міста із півночі. На думку експерта, утворюється мішок, який загрожує оточенням українських підрозділів. Ситуація залишається критичною. На підтвердження цього Інститут вивчення війни повідомив про поступ російських сил на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Ворог намагається створити плацдарм між Покровськом, Добропіллям та Костянтинівкою. За оцінками джерел, ситуація ускладнюється високим ризиком оточення українських частин під Мирноградом та Покровськом. Нацгвардійці доповідають, що армія Р Ф почала залучати до штурмів навіть жінок. У бригаді «Спартан» повідомили про ліквідацію однієї із них з допомогою дрона. Вони зазначають, що за час активних боїв ми бачили багато штурмовиків на милицях, колишніх ув'язнених, окупантів під дією небезпечних заборонених речовин, утім жінку вперше. За даними двадцять четвертої О М Б Р, у Часовому Яру також було зафіксовано щонайменше трьох жінок серед ліквідованої штурмової групи. Командування наголошує, що росіяни йдуть у бій без огляду на втрати, що свідчить про критичну нестачу особового складу. Поки на сході України тривають найзапекліші бої за Покровськ, на півночі знову активізувалася одна із найчутливіших тем – можливість повторного наступу із боку Білорусі. Приводом для нової хвилі обговорень стали спільні російсько-білоруські військові навчання, які проходять під назвами «Захід двадцять двадцять п'ять», «Взаємодія двадцять двадцять п'ять», «Пошук двадцять двадцять п'ять» та «Ешелон двадцять двадцять п'ять». Як зазначає військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, під час цих маневрів армія двох союзників держав працюють не лише над оборонними, а й значною мірою над наступальними сценаріями. У програмі навчання є десантування із повітря, і загалом більше уваги приділяється саме наступальним діям, пояснює експерт. Коваленко підкреслює, що хоча формально такі маневри декларуються як тренування оборони, у реальності значну увагу приділяють саме проривам і просуванням вглиб території умовного противника. За його словами, якщо ти відпрацьовуєш оборону, можеш відпрацювати ще й захист флангів, а прориваючи оборону противника і розширюючи фланги, в певний момент переходиш в оборону. Росія комбінує. Іншими словами, під виглядом оборонної підготовки Росія і Білорусь фактично тестують потенційні сценарії вторгнення, залишаючи для себе відкритим вікно можливостей у разі ухвалення політичного рішення щодо повторного нападу з півночі.
Отже, ситуація на фронті залишається критично напруженою із високою інтенсивністю бойових дій та постійною загрозою нових наступальних дій з боку противника. Українські сили оборони продовжують тримати оборону, виявляти загрози та адаптуватися до змін у тактиці ворога, водночас зберігаючи контроль над ключовими напрямками і зміцнюючи захист. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та свої коментарі, а я не прощаюсь, бо зустрінемось з вами в нових випусках вже незабаром.